Американці пішли проти свого президента. Демократи та республіканці різко підтримали їх на фоні провального перемир'я із Р Ф, що стало соромом для Америки. Завдяки Трампу Путін отримав перевагу на Курщині, ослаблених діями штатів воїнів Зе Ес У та подальшу змогу безкарно обстрілювати Україну. Тож противники Трампа пішли на радикальні міри щодо президента і вчинили те, чого в історії США ще не було. Про що йде мова, дізнаєтесь за мить. А зараз не забудьте поставити вподобайку і підписатись. Ми починаємо. Наразі ситуація у США наскільки загострила, що нагадує передмайданний період в Україні та тиск громадян штатів. Дійсно може змусити Трампа змінити свою політику. На вулицях безчинства Трампа вимагають скинути і чутно навіть постріли. Президентська політика Трампа викликала хвилю протестів, яка охопила американські міста у всіх штатах. А сенатори вирішили почати проти Трампа розслідування і спробувати позбавити повноважень президента. Дональд Трамп – людина, яка клянеться, що бореться за простий народ, насправді просто штовхала всіх під поїзд заради вигоди для своїх, заявила сенаторка Елізабет Уоррен. Американський сенатор Адам Шиф закликав Конгрес США провести розслідування, чи не було б з боку президента Трампа інсайдерського трейдингу або маніпуляцій на фондовому ринку після його раптової заяви про призупинення нових тарифів. Це було рішення, яке спровокувало стрімке зростання біржових індексів. А за результатами опитування більшість американців вважають, що Трамп веде Америку неправильним шляхом. Антирекорд поставив і віце-президент США Джей Ді Венс, і до нього позитивно ставляться лише сорок один відсоток американців, і це найгірший рейтинг за останні три адміністрації. Люди також виступають і проти Маска, п'ятдесят один відсоток американців негативно ставиться до нього. Щодо Маска, протестувальники застосовують і більш рішучі дії, відомі випадки пошкодження автівок Тесла та закликів власників електрокарів відмовитись від свого авто. Крім того, дійшло і навіть до того, що відбувалась стрілянина. На ремонтному заводі в Лас-Вегасі, США, стала стрілянина і підпал кількох авто Тесла. У Федеральному бюро розслідувань вважають, що це може бути терористичний акт. В поліцейському відомстві Лас-Вегаса зазначили, що це була цілеспрямована атака на об'єкти Тесла. Як пише Сі Ен Ен, правоохоронці по всій території США розслідують хвилю нападів на автосалони, зарядні станції і авто, які належать компанії мільярдера Ілона Маска Тесла. За словами генеральної прокурорки США Памели Бонді, напади на власність Тесла – ніщо інше, як внутрішній тероризм. Бонді заявила, що Мін'юст вже висунула звинувачення кільком злочинцям. За даними поліції, на відео з камер спостереження видно, як людина, одягнена у чорний одяг, стріляла по авто і підпалила два із них пляшками з запалювальною сумішю. Один коктейль Молотова, який Не розірвався, знайшли усередині третьої машини. Постраждалих, як повідомляли у поліції, немає, а сам Маск також назвав підпал тероризмом. The New York Times пише, що останнім часом проти Тесла влаштовують протести і акти вандалізму. Окрім цього, компанія зіткнулася із падінням цін на акції. Все це, як повідомляє New York Times, відбувається на тлі політичної діяльності Маска і його близькості до адміністрації Трампа. New York Times пише, що за останні місяці були зіпсовані або знищені авто Тесла, а також пошкоджені об'єкти компанії щонайменше у семи місцях по всій території США. Бонді заявила, що у разі визнання винним деяким особам загрожує щонайменше п'ять років ув'язнення. Водночас прокурорка не уточнила, які саме звинувачення можуть бути висунуті. Також днями в Берліні підпалили чотири авто Тесла. За даними правоохоронців, пожежі виникли з інтервалом близько тридцять хвилин в різних районах Берліна. Внаслідок підпалів були пошкоджені ще п'ять авто. Правоохоронці не виключили політичного мотиву, як пише ді пі ей, підпали стались на тлі зростаючих протестів в Німеччині проти генерального директора Тесла Маска, зокрема через його підтримку ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». І, схоже, люди не перестають протестувати найближчим часом, адже на кожного американця матимуть негативний вплив нові тарифи, запроваджені Трампом. Зокрема, інфляція зросла на дві цілих три десятих відсотка. І тепер середньостатистичне американське домогосподарство змушено витрачати щороку на три цілих вісім десятих тисяч доларів більше. Ціни на одяг підскочили на сімнадцять відсотків, вартість авто зросла майже на три тисячі доларів. І загалом очікується, що економічне зростання в двадцять п'ятому році уповільниться на нуль цілих дев'ять десятих відсотка, що еквівалентно втратам в сто шістдесят мільярдів доларів щороку в перспективі кількох років. Навіть Маск, близький до Трампа підприємець і його неформальний радник, публічно закликає зупинити зростання тарифів на китайські товари, оскільки його виробничі потужності значною мірою залежать від Китаю. І все це свідчить про те, що якщо Трамп продовжуватиме в тому ж дусі, то дедалі більше і більше американців будуть виходити на вулиці, тобто протестний потенціал буде збільшуватися, адже Трамп не зупиниться, особливо якщо певні цифри будуть свідчити про те, що період турбулентності мине, а потім ситуація стабілізується. Директор Центру оборонних стратегій, дипломат Олександр Хара підкреслив, що в цьому контексті важливо розуміти не лише дії Трампа, а й ідеологічні засади його команди. Один із центральних елементів – концепція зміни режиму, яка сповідує нове консервативне коло навколо Трампа. Її суть полягає в певному переформатуванні Американської республіки так, щоб закріпити консервативний курс та зробити його незворотним. За словами Хари, така модель нагадує політику Віктора Орбана в Угорщині. Під час пандемії Орбан запровадив надзвичайний стан, що розширив його повноваження та звузив громадянські свободи. І цей стан триває навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році, попри завершення пандемії.
Економічні заходи Трампа, зокрема введення тарифів, дипломат вважає частиною цієї ж стратегії. У США і за прикладом Орбана було запроваджено особливе становище, і тарифи вводяться указами президента, а не через рішення Конгресу, як передбачено законодавством. Олександр Хара також зауважив, що ситуація у США зараз нагадує передмайданний період в Україні. Трамп неодноразово заявляв про можливість використання Збройних сил та Національної гвардії всередині країни, спочатку для боротьби з мігрантами, а далі залежно від обставин. Сам Трамп сказав, що готовий стати тираном на один день, і хоча республіканці сприймають це як жарт, демократи ставляться до подібних заяв серйозно. Тому дипломат не виключає можливого застосування сили спершу з боку поліції, а потім і Нацгвардії. Цитую, сподіваюся, що до цього не дійде, бо не хотілося б бачити Майдан у США. Але ситуація загрозлива, адже більшість республіканців у Сенаті та Палаті представників покірна Трампу. Поки що лише кілька республіканців критикують Трампа із певних питань, але цього замало, щоб щось змінити у Конгресі та обмежити шалені дії Трампа, сказав Хара. Водночас Хара припустив, що нинішня хвиля протестів може змусити Трампа змінити підхід і скоригувати свою політику. Хоча його прихильники відчули фінансові втрати, вони все ще зберігають довіру до нього. Цитую, демократи абсолютно праві, коли кажуть, що у США сформувався культ особистості, культ Трампа, культ особистості ми бачили в Радянському Союзі і можемо побачити зараз в Р Ф та Північній Кореї. Там немає раціонального сприйняття лідера, там підтримують, бо він найрозумніший і найкращий, тому трампісти вважають фейком все те негативне, що повідомляють про Трампа. Надзвичайно ризиковану зовнішньоекономічну стратегію Трампа критикують професіонали, але трампісти це не слухають. І достукатись до них неможливо, наголосив на цьому він. Також Олександр Хара звертає увагу і на серйозні труднощі усередині Демократичної партії США. З усього табору лише Барні Сандерс та Олександрія Окасіо Кортес активно взаємодіють із громадянами, їздять по країні, збирають великі аудиторії та відкрито критикують політику Трампа. Інші ж демократи, на думку експерта, не демонструють такої активності, хоча саме зараз вкрай важливо налагодити діалог із виборцями та пояснювати, до чого призводять дії Трампа. Після поразки на виборах демократи лишаються дезорієнтованими та досі не мають чіткого і харизматичного лідера. Дипломат вказує на те, що в такій ситуації з одного боку є розгублена демократична партія, яка не вміє ефективно працювати, навіть на антипатії до Трампа, не кажучи вже про пропозиції майбутнього. А з іншого, республіканська партія, яка майже повністю перебуває під впливом самого Трампа та його прибічників в Конгресі, лише поодинокі голоси насмілюються публічно критикувати колишнього президента. А крім того, виборці Трампа часто не довіряють традиційним ЗМІ, віддаючи перевагу спілкуванню в соцмережах, орієнтованих на трампістську аудиторію.
Протрезвіння американців настане або може бути пізно, адже зараз в європейців може не лишитись інших варіантів, окрім як зближуватися з Китаєм в економічному плані. Розпочата американською адміністрацією торгова війна підштовхнула китайців, індусів, канадців, мексиканців і європейців об'єднуватись та протидіяти діяльності Трампа. По суті, Трамп переформатує глобальну економіку в шоковий спосіб, внаслідок чого просто втрачає велику кількість країн, стверджує дипломат. Ну а тим часом Такер Карлсон видав нові свіжі скандальні заяви щодо війни в Україні і прокоментував це так, що начебто США вели цю війну і знищили Україну. Детальніше обговоримо далі.
Дійсно дописується з приводу того, що досить скандальний американський блогер та проросійський пропагандист Такер Карлсон заявив, що США програли війну з Росією, а Україна їх нібито ніколи не хвилювала. Думаю, що політики у Вашингтоні досі не зрозуміли те, що ми щойно програли війну з Росією. США вели цю війну, Пентагон, Держдеп, Ц Р У. Це ніколи не стосувалося України, заявив Карлсон під час розмови з американським ведучим Алексом Джонсоном. Конспіролог переконує, що США нібито ніколи не турбувалися про Україну і сотні тисяч загиблих у війні українців. Ба більше, він вважає, що це війна Росії та США, яку Вашингтон нібито програв. Ми просто знищили Україну, нікого це не хвилює. Це була війна проти Росії, але ми програли. І я турбуюся, бо ніхто не скаже це вголос, що ми переоцінюємо наші сили. А зараз я процитувала заяви пропагандиста. І додав він ще, що зарозумілі США просто не можуть визнати програш у звичайній війні проти Росії. Ось такі от неймовірно гучні заяви, дійсно вони лунають. І також додамо, до речі, ще те, що очільник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрій Коваленко відреагував на ці заяви блогера. Він з іронією зазначив, що гучні заяви Карлсона можна пояснити одним фактором з його біографії. Коли читаю або бачу Такера Карлсона, завжди згадую історію про те, як він хотів потрапити в Ц Р У, але не пройшов відбір через рівень ай к'ю. Ось такі от заяви робить наш Андрій Коваленко. Ну, тобто, дійсно, бачимо з такою а, насмішкою, так, але по-іншому тут і не відреагуєш. Ну і також нагадаємо, що ще напередодні, звичайно, в, були у Карлсона, а також скандальні заяви, це не вперше, зрозуміло, що. А, так от, нагадаємо, у лютому минулого року американський журналіст взяв двогодинне інтерв'ю у рашистського диктатора Путлера. Кремлівський правитель винуватив російській агресії всіх, окрім Росії, звичайно, та повторював звичні наративи. Наприкінці року Карлсон повернувся до російської столиці, щоб взяти велике інтерв'ю у очільника Міністерства закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Нещодавно журналіст назвав президента України Володимира Зеленського диктатором, який нібито гнобить християн та забороняє в Україні мову та книги. Тобто Такі безглузді заяви, вони дійсно лунають, і Такер Карлсон майже не перша особа, яка постійно щось таке дійсно заявляє, те, що дуже важко взагалі зрозуміти, як адекватна людина могла таке сформулювати і зговорити в цілому. А ще хочеться також нагадати з приводу того, які заяви робив у цьому скандальному інтерв'ю американському журналісту Такеру Карлсону російський лідер. Він повторював старі пропагандистські тези, проте а цього разу він дійшов до відкритого виправдання дій Німеччини також. І говорив він про дуже багато про війни, про війни, про попередні війни, які були на територіях в цілого світу, так, в цілому. І російський диктатор також намагався переконати Карлсона, що Р Ф не починала війну, а закінчує її. Наскільки просто цинічні заяви. При цьому на питання, чи вдалося Москві досягти своїх цілей в Україні, він відповів «ні». І також диктатор заявив, що батько президента України Володимира Зеленського був фронтовиком і воював у Другій світовій. Ну, тобто, дійсно, там було купа якихось заяв, і воно не дивно, тому що ми знаємо вже російського диктатора за ці три роки повномасштабної війни досить добре, щоб зрозуміти, що ті несенітниці, перепрошую, які він дійсно висловлює, їх надзвичайно багато, за всіма просто не прослідкуєш, і їх дійсно з кожною заявою вона стає все більш цинічною та цинічною. А далі також поговоримо з вами ще про те, що дописує видання американське The Wall Street Journal, а дописує воно наступним, те, що Ерефія повернула із США свого агента в обмін на американку, яка задонатила Україні. Ось такі от цікаві новини з'являються. Саме Ксенію Кареліну засудили в Ерефії до дванадцяти років позбавлення волі за переказ менш ніж ста доларів українському фонду. Уявіть собі. А в О Е відбулися обмін ув'язненими між Росією та США. У межах цієї операції Москві повернули громадянина Німеччини та Р Ф, який був заарештований за постачання мікроелектроніки американського виробництва в Росію. В обхід санкцій, пише The Wall Street Journal з посиланням на директора Ц Р У Джона Редкліфа. І за його словами, Москва передала американській стороні громадянку Росії та США Ксенію Кареліну. У Р Ф її засудили до дванадцяти років позбавлення волі у справі про держзраду за переказ менш ніж ста доларів українському фонду «Разом for Ukraine». І факт звільнення Кареліної підтвердив її адвокат, пишуть про це російські ЗМІ. І, як заявляв держсекретар США Марко Рубіо, американка Ксенія Кареліна летить додому в Сполучені Штати. За його словами, вона була незаконно затримана Росією понад рік тому. Він додав, що президент США Дональд Трамп домігся її звільнення. І зазначається, що Вашингтон у відповідь передав Росії Артура, Артура, перепрошую, Петрова, який у дві тисячі двадцять третьому році був заарештований на Кіпрі за запитом США. Уже дві тисячі двадцять четвертого року його передали Штатам. Ну а в виданні наголосили, що Петрова звинувачують у тому, що він постачав Росії мікро-, мікроелектроніку американського виробництва, яка могла використовуватися в російській зброї.
Ну і також раніше ще й підтверджували в Кремлі, що обміняють американського вчителя Марка Фогеля, якого в Р Ф звинуватили в контрабанді наркотиків, не громадянина навіть Росії. Ім'я громадянина Р Ф, якого обмінюють на Фогеля, не називають. Обмін також прокоментували представниками ЗМІ міністри закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. За його словами, для ефективної, в рашистському розумінні, так ефективної дипломатії російська сторона воліє дотримуватися угоди про конфіденційність. Ну а ми нічого іншого і не очікували почути. Ну і далі також будемо з вами ще й говорити і про, про економіку, так і про фондовий ринок, які там новини зараз відбуваються. І саме поговоримо з вами про те, що а, Трампа запідозрили у маніпуляціях із фондовим ринком і може наразі розпочатися розслідування. Про це дописує видання Тайм, тож далі про це детально давайте поговоримо.
Адже з'являється інформація про те, що все ж таки Трампа підозрюють в маніпуляціях на фондовому, фондовому перепрошую, ринку, можуть розпочати певне розслідування. Сенатор Адам Шиф закликав перевірити, чи може він бути причетним саме Трамп до інсайдерської торгівлі або ж маніпуляцій на фондовому ринку, і наголосив Шиф, що зробить все, щоб з'ясувати, чи Трамп не причетний до будь-яких маніпуляцій. Далі цитую, що каже демократ. Сімейні монети, меми та все інше не виходить за межі внутрішньої торгівлі чи збагачення. Сподіваюсь, незабаром дізнаюсь про це. Також заява Шифа була зроблена незабаром після того, як індекс ес енд пі п'ятсот піднявся на понад дев'ять відсотків. ес енд пі п'ятсот – це фондовий індекс, в кошик якого включено п'ятсот акціонерних компаній США, які мають найбільшу капіталізацію. Трамп же за кілька хвилин після відкриття ринку сказав, це чудовий час для покупки з літерами ді джі ті, що означає як його ініціали, так і тикер його медіакомпанії. Фактично, Шиф став першим сенатором, який відкрито закликав Конгрес провести розслідування можливої інсайдерської торгівлі адміністрацією Трампа. Це чудове питання. Він, безумовно, мав багато чого отримати із... Я про це не думала, водночас зауважила і сенаторка Тіна Сміт із Міннесоти на питання, чи слід розслідувати цю справу щодо Трампа.